Доброго ранку, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, буду готувати сніданок. Так як я говорила, що я була трошки простудилася, пила чаї, їла більше калорійної їжі, і я, друзі, набрала 1,5 кілограма. Тепер мені потрібно це все скидати і йти далі до своєї мети, мої хороші. Буду готувати сніданок. Буду тепер, я калорії не считаю, ну, не рахую, друзі. Але я приблизно знаю, де, скільки, скільки мені грам чого можна з'їсти. Я собі дозволяю все їсти, ну, дозволяла більше. Ще, друзі, буду трошки придержуватись. Так я готую сніданок, мої хороші. Готую простий, але корисний сніданок. Витягнула овочі із камери. Тут у мене чесникові стрілки, перчик солоденький, морковка. І буду висипати в сковорідку. Сковорідка вже в мене нагрілася. Так, і заразом буду кришити ось цибульку. І висипатиму, друзі, цибульку. Щас наріжу. Так, друзі, цибульку накришила, висипала. Тепер хай воно в мене протушиться. Та я подивлюся, скільки, може, хвилин 5. І будемо готувати далі. Кришечкою накрию зараз. Друзі, овочі мої протушилися. Тепер буду додавати. Добавлю трішки куркуми, посолю, так, трошки солькою. І добавлю спеційки. Це в мене така спеційка пахуча. А що пишу? До курки, ось таку, друзі. Ну, вона дуже пахуча, я її до всього кидаю. Так, мої хороші. І зараз я перемішаю свої овочі. І я бачу, що в мене вже немає жидкості на днові. Я, друзі, олії не додаю. Я вам ще раніше казала, що я з чайничка додаю кип'ятку чуть-чуть. Ну, отак зовсім небагато.
Так, мої хороші, тепер я буду сюди яєчка. Я на сніданок буду собі два яєчка готувати. Два яйця, друзі. Будете мене поправляти ж. Два яйця. Отак, мої хороші. Так, накрию кришкою ще і нехай потушкується, поки білочок не схватиться. Жовток я можу їсти і всмятку, а от білок ні, друзі. Так, накриваю кришкою і хай трішки ще потушкується. Друзі, і сніданочок мій готовий. На сніданок у мене овочі, ті, що я готувала із двома яйцями, і варено копчена грудка з індика. Ну, тут їй буквально грам 20. Я не важила, ну так приблизно. А ще в мене буде, друзі, чай і хлібці із сиром. Так, мої хороші, і всі, хто сніда зі мною, всім смачного. А сьогодні, друзі, день здійснення мрій. Я б і не знала, та мене поздравили з днем здійснення мрій. Друзі, і я вас також вітаю. Так що, друзі, віримо, плануємо, досягаємо. І все в нас буде. І нехай сьогодні, друзі, кожна думка прекрасна стане реальністю. Дівчатка, побачила в інтернеті рецепт смачний десерт. І хочу зробити. Багато білка, мало калорій. Ну, оце тільки там та жінка брала пачку сиру кисломолочного. А скільки грам, не знаю. Я наважила 250 грам. Все висипаємо у блендер. Оце ось висипаю кисломолочний сир. Так, висипала. Тепер, друзі, в мене ось такий не желатин, желе зі смаком апельсина. Оце пачечку висипаю. Тепер потрібно залити стакан кип'ятку. Я наготувала.
Заливаю. І потрібно додати якихось ягід. Я наготувала ось яблука, начистила і дві мандарини. Також висипаю. Роблю, друзі, перший раз, але хочу пробувати, якщо багато білка і мало калорій, то будемо пробувати. Так, мої хороші, оце зробила. Тепер накриваю і хорошо його збити. Щас так і робимо. Все, друзі, роблю при вас і взбиваю при вас. Так. Ну, хорошо збила. А тепер наложувати у формочки і в холодильник. Оце, друзі, і весь рецепт такий. Я наготувала формочки, може, й мало наготувала. Ну, все такі невеликі наготувала, як кексики я печу. Таку формочку. Так, мої хороші, це може ж треба витягнути. Так. І буду насипати. Ну, так у кожну формочку буду насипати. У маленькі формочки насипала, зразу поставила, щоб <laughs> застигало. І ще в мене ось залишилось. А це сюди прямо так вилью і теж поставлю. Поставлю в холодильник, зараз світ є. Трохи охолонуло там. Так. Ну і оце отако. І це, друзі, поставлю щас.
Дівчатка, це мій десерт. Він простояв у мене 2 години в холодильнику. Ну, він так не застиг, щоб мав форму, щоб я його виложила. Як ви бачите, я вже один з'їла із чаєм пила. Друзі, щоб сказати, я від нього вау, я не скажу від цього десерту. Ну, до чаю нічого. Ну, він мені показався дуже солодким, як для мене. Таке діло. Так чи я робитиму, чи ні, друзі, не знаю даже, чи я робитиму. Можливо, попробую колись із якимось ягодами і добавлю желе, щоб желатину, щоб краще застиг. А так потрібно робити в стаканчику. Так, мої хороші, до побачення, здоров'я нам всім, миру, благополуччя, всього найкращого.